Доля нагородила мене щастям бачити Василя Симоненка, чути його голос і приглушений сміх, бути живим свідком його короткого, як спалах блискавки, життя. Ми тоді з сестрою були маленькими дівчатками і пам'ятаємо, на жаль, всього декілька епізодів зі свого життя, пов'язаних з Васею Симоненком. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року наші батьки отримали квартиру від редакції «Черкаська правда». Тепер до нас частенько забігали батькові друзі, його колеги по перу або просто добре знайомі. В основному це був черкаський творчий контингент. Серед них був високий, худорлявий і блідий на лиці молодий чоловік Вася Симоненко. Згодом, через багато років, наш тато розкаже, про що вони годинами розмовляли з Василем. Справа в тому, що в нас була величезна, як на той час, бібліотека, де крім відомої класичної літератури була й невідома або просто заборонена література, яку батько притримував для своїх найвірніших друзів і за яку міг би загриміти років на десять. Пізніше наш тато розповідав нам, що, розмовляючи з Василем, після чергової прочитаної історичної книги, зазвичай забороненої, вони шукали відповідь на одне єдине запитання. Чому саме Україна стала жертвою такого лютого терору, а український народ – об'єктом найкривавіших експериментів епохи? І згодом вони дійшли таки до доволі простого висновку. Український народ був добрим землеробом, але поганим воїном. Тому Україна поневолювалася і розпиналася більш вправними войовничими державами-сусідами. Особливою садистською жорстокістю відзначилась імперська Росія, вічний сусід і старший брат, під ярмом якої Україна стогнала більше трьох останніх століть, а російський великодержавний шовінізм став основною загрозою існуванню України як держави. З того часу, коли Василь Симоненко знайшов відповідь на головне питання свого життя, у нього з'являються такі вірші: «Гранітні обеліски», «Україно, ти моя молитва», «Де зараз ви, кати мого народу».
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Вони стануть вироком репресивній тоталітарній системі. На жаль, стали вони вироком і самому поетові теж. Тільки найближчі друзі знали, що справжньою причиною Васіної смерті був не рак нирок, як було написано в діагнозі, а жорстоке побиття в лінійному відділку міліції південного вокзалу міста Сміли влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Не маю сумніву, що в цей надскладний для України час душа Василя Симоненка перебуває серед янголів-охоронців і закликає кожного українця: бережи свої набої, без них тобі свій рід не вберегти. Не заколисуй ненависті силу, тоді привітність візьмеш за девіз, як упаде в роззявлену могилу останній на планеті шовініст.